А що ви чуєте на ваших богослужіннях, на ваших парафіях? Слова загорділих, які постійно кличуть виконувати закон, виконувати якісь ритуали, свічку постав, то за живого, то за мертвого, то самому Богу свічку постав. Люди моляться, але їх не вчать, куди направити віру. Молитва – це добре, я за. Але Бог приймає молитви в дусі і істині. А не просто тому, що хтось виговорює дуже багато слів і славить Бога, і все во ім'я Отця, і Сина, і Духа Святого. Кому потрібно 40 Отченашів твоїх? Скажи сам, собі скажи. І от люди чують цю правду, і дуже багатьом вона лягає в серце. А як може істинне слово не побудити твоє серце, щоб прийняти його? Адже ж працює над твоїм серцем Дух Святий, Він і післаний сьогодні сюди як помічник, як той, хто донесе слово до твого серця і допоможе тобі відкрити його, тому що коли серце закрите до істини, ти не зможеш прийняти ні Ісуса Христа, ні те Слово, яким Він і є. Що на тих богослужіннях? Весь час подай, дай, я прошу тебе. Це безконечно. Благослови, помилуй. І тут християнські зустрічі вриваються в твоє життя. Помилуй? А хіба він не помилував, говоримо ми? Прости гріхи наші. А хіба він не простив? Хіба ви не чули, що Бог каже, я не згадаю навіть вам гріха? Ви кличете Ісуса Христа. А хіба ми не говоримо з християнських зустрічей, примиріться з Богом, покайтеся і запросіть Ісуса Христа в своє серце. Адже ж ви грішні. Тож визнайте себе грішними перед Богом. Зробіть так, як написано. Ні, будемо стояти перед іконами, будемо просити Діву Марію чи Мати Божу, як ви вже її назвали, хоча вона є Мати Господа нашого. Так говорить Анна, ну не більше. Марія, спаси, молитвами Марії і усіх святих, спаси нас молитвами. Не кров'ю Ісуса Христа, а молитвами. Знаєте, Бог просто каже, дарую вам спасіння, щоб ніхто не загордився, що може заслужити. І що ми чуємо? А ми чуємо по парафіях слова загорділих. Богослужіння. Що там Божого? Скажіть, що там робиться те, що робив Христос? Я говорю до всіх конфесій.